Послання Павла до Римлян, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. І потім ще Римлян шість, шістнадцять до сімнадцятого. Тема сьогоднішнього, сьогоднішньої проповіді, наших роздумів, про що ми, про що я хотів би сьогодні поговорити з вами, це послух. Послух. Давайте читати разом Слово Боже. Римлянам п'ять, дев'ятнадцять. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. І також Римлянам шостий розділ. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви є раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали. І також Самуїла, книга Самуїла, і сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господнього голосу? Тож послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Ось такі слова. Тема сьогоднішньої проповіді – послух. Я думав багато, про що ми можемо разом говорити. Е, також після різдвяних подій, які ми мали, я хотів поговорити також, пам'ятаєте, коли ангел прийшов до Діви Марії і розказав їй, що в неї народиться син, як, як це все буде. Мені дуже сподобалося слова Діви Марії, яка сказала, нехай буде мені по слову твоєму. Тобто мені сподобався послух. І от про цей послух, знаєте, вона не сперечалася, вона не казала, та ні, я не можу бути, там щось ще якісь причини. Е, є багато історій в Біблії людей, які не слух, які не слухалися Господа, але сьогодні я хотів би поговорити про те, як нам слухати Бога, як нам, як нам слухати Слово Господнє, як нам слухати голос Божий. Я вибрав цю тему спеціально, бо розумів, бо у нас, на жаль, не тільки в нашому народі, взагалі в сучасному світі є величезні проблеми з цим. Не просто проблема, а катастрофа. Нам всім приємно, коли хтось слухає, нам всім хочеться, щоб нас слухали, да? Щоб нам були послушні, коли інші мають слухатися нас. Але нам самим дуже важко бути послушним комусь. Ми всі хочемо, щоб наші діти там були слухняні. Бачите, як слухняний пішов і все, немає його. <clears throat> Але ми дуже часто нам самим потрібно бути послушними, послушними голосу Божому. Я б ніколи не торкався цієї теми послуху, якби це стосувалося лише такі, знаєте, відносин там батьків, дітей, там чоловіків, жінок і так далі. Але е, про це теж буде правда. Але найбільша наша проблема і катастрофа, коли люди не слухають, не слух, не слухняні голосу Божому. Це найбільша біда багатьох людей. Найбільша проблема, катастрофа – це наш послух, чи вірніше, не послух Господу.
У наших цих відносинах з Богом це величезна біда, коли люди, які роками ходять у церкву, але які не, не слухають абсолютно нічого. На жаль, сьогоднішня ситуація в християнстві не тільки там в Сваляві чи там в, в Україні, взагалі по цілому світу. Ситуація така, що люди ходять у церкву, роками можуть ходити, щонеділі можуть ходити в церкву, але не, не мають послуху перед Богом. Просто не мають послуху. Мільйони людей, які сьогодні, наприклад, зібралися, вони підуть після богослужіння і забудуть, про що говорили. Забудуть, що Господь хоче від них, забудуть, як жити по Слову Божому. Не всі прийшли у церкву сьогодні, в любій церкві, не всі прийшли справді послухати. Багато людей прийшли по інших причинах, по різних причинах, але не всі прийшли, щоб послухати Божу, покоритися голосу Господньому, почути Божу волю і, не, і повернутися додому і виконувати цю Божу волю. Не всі хочуть чути Божі настанови, не всі чують, що Господь хоче від них, або не всі зважають на цю волю Божу. Бо якби зважали, якби слухали, якби виконували, то, знаєте, за, якби кожна людина виконувала б те, що вона почула, за років десять точно ми всі стали би святими, просто святими. Німб тут світився би над головою. На щось не світиться. Біда в тому, що ми непослушні, просто непослушні діти Божі. У Біблії написано дуже багато про послух, дуже багато, про, і багато прикладів, я, можливо, пару прикладів назву, але е, нам треба не просто слухати, нам треба не просто почути, піти додому і забути, але нам треба виконувати те, що ми чуємо, виконувати, бо, бачите, Бог не просто дає так слова, Бог не просто дав заповіді, наприклад. Бог хоче, щоб люди їх виконували. Бог не просто сказав, ну, і прочитайте на всякий случай, може десь вам знадобиться. Е, є в любому, в люб, візьміть там піаніно чи візьміть якийсь пристрій, в любому пристрої є інструкція. Бог дає, тобто для того, щоб знати, як користуватися чимось, нам треба прочитати інструкцію. Там є всі правила. Якщо ми будемо щось не так робити, буде біда, буде катастрофа. В нашому житті Бог дав інструкцію, Бог дав заповіді, Бог дав закони, Бог дав свої правила. Бог каже, хочете, щоб у вас не було катастрофи, біди? Живіть по моїй, по тому, що я вам дав. Як ви, по тій інструкції, які, яку Господь нам дав, як ви думаєте, коли у людей почався непослух відносно з, з Господом?
Від Адама і Єви. На жаль, від Адама і Єви. Я прочитав, що в, в енциклопедії, що, що таке послух. Послух – це добровільне осмислення підкорення волі іншого. Підкорення добровільне і осмислене підкорення волі іншого. Покора комусь. На жаль, ця покора чи непокора, вона почалася ще з Адама і Єви. Ну, просто уявіть, от Адам і Єва. Бог каже ось так, таке правило, такий закон, такий, ем, така вимога, одна вимога, одна маленька вимога, не їсти з дерева там одного, яке посеред раю, з дерева пізнання добра і зла. Не їсти, ну невже ж важко. Що робить Єва і Адам теж? Вони, і прийшов сатана і каже, та ну ви що, якого Бога там ви слухаєтеся? Не слухайте, мене послухайте, я вам краще розкажу. Я краще знаю за Бога, що буде, як буде. Не слухайте Бога. І люди, Адам і Єва, що роблять? Вони, вони замість Бога починають слухати кого? Сатану. І так є вже кілька тисяч років, що замість Бога люди починають слухати сатану. І до чого воно привело той непослух, до, непослух Господу? До проблем і катастроф. Зразу людина жила в раю, людина, людини все було добре. І тут починаються проблеми, катастрофа, біда, коли людина починає жити тяжким життям, коли помирає врешті-решт, коли вона не має якогось блаженства, радості, вона проживає цей вік у, у проблемах і катастрофах. Це за того, що люди не слухають Бога, за того, що люди слухають сатану більше, ніж Бога. Цікавий текст написаний в Бутті, після того, як Адам з Євою згрішили, Бог каже Адаму, за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева. Тобто Адам не слухав голосу Бога, послухав жінку. Ну, з того моменту от непослух війшов в цей світ. І як свідчить наш текст, що через, в Римлянам п'ятнадцять, через непослух, непослух одного чоловіка багато хто стали грішними. Всі стали грішними, в принципі, тому що цей непослух, він передавався з покоління в покоління. В Адама і Єви народжується Каїн і Авель. Вони слухняні діти чи ні? Ми всі знаємо, що з ними стається. Е, далі Каїн убив Авеля, втік десь, після них ще народжуються якісь діти. Як ви думаєте, коли люди почали призивати Господнє ім'я? Діти Адама і Єви почали призивати Господнє ім'я? Ні. Внуки? Ні. Правнуки? Ні. Там лише написано про Еноха, якого, за часів якого почали призивати Господнє ім'я. Тобто пройшло декілька поколінь, декілька дітей, внуків, правнуків народилося, поки люди... Я не розумію, як так, ви ж, що Адам і Єва вас не навчив, що, як призивати Господнє, чи кого слухатися. Люди до цих пір слухалися Не Бога, не корилися Богові, вони слухали, не призивали Господнє ім'я, на жаль. І так виходить, що постійно, постійно діти народжуються в кожного, діти не народжуються святими. На жаль, ми хотіли би, щоб діти народжувалися святими, але діти ще року немає дитині, але коли батьки кажуть того не робити, а вони як спеціально то будуть робити. Не знаю, де Іринка, ага, там є. Правда чи ні з тою? Я не знаю, в кого малі діти, ви знаєте. Та й старші то вже. Вони не слухають того, що їм кажуть батьки, не слухають, що вчителі кажуть, старші люди кажуть. Діти думають, що вони самі розумніші, що вони самі знають, як жити, як... І проявляється непослух. І в результаті в домі є крик, сварка, образа, злість, агресивна поведінка і зіпсований настрій. Бог знає серця людей, Бог знає, що серця навіть дітей знає, тому дуже часто, дуже постійно до дітей звертається, до, е, якщо вони хочуть мати Боже благословіння, написано в Ефесян шостий розділ, діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого, бачите, в заповіді ми читали, шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею. Шануй, діти, слухайтеся своїх батьків у Господі. Послушна й чемна дитина завжди має ласку своїх батьків. Но непослушна дитина, вона не має ласки, навіть у батьків і у Господа вона не, не буде ласки мати. Там одна така історія, я вже багато раз цю історію, напевно, читав, повторення закону, двадцять перший розділ. Коли хто матиме неслухняного, непокірного сина, хто не слухається голосу батька свого та голосу своєї матері, докорятимуть йому, а він не буде їх слухати, то батько його та мати його схоплять його і приведуть його. Це не слухняне, просто ну, не слухалося і все. Приведуть його до старших його міста та до брами того міста. І скажуть вони до старших того міста: оце наш син неслухняний, непокірний, він не слухає голосу нашого, ласун та п'яниця, і всі люди того міста закидують його камінням, і він помре. І вигубиш те зло спосеред себе, а весь Ізраїль буде слухняний, слухатися і буде боятися. Тобто, з одного боку, це, да, жорстокий закон, ну, і навряд чи люди так колись поступали, насправді. Е, але Бог хотів показати, що послух – це серйозно. Бо в чому проблема? Бо якщо діти не слухняні своїм батькам, яких бачать, то як вони будуть слухняні батькам, як вони будуть слухняні Господу, якого не бачать? Якщо син чи дочка не слухняні своїм батькам, яких люблять, які їх народили, які дали життя, які опікуються, то як вони можуть бути слухняні Богові, якого не бачать, якого вони не знають, якого вони не відчувають, там, чи вони не будуть послушні, якщо вони не послушні своїм батькам. Я не знаю, чи ваші діти слухняні, чи ні.
Коли сплять слухняні, да. Проблема також е, в того, від, е, проблема також, коли від кого діти учаться цього непослуху. Я не, ну, звичайно, це є в серці людини оцей непослух, коли Адам і Єва передали оцей непослух, бо через непослух одного чоловіка, через непослух Адама, оцей непослух, він прямо в серці людини, дитина народжується гарна, красива, але вже з непослухом вона народжується. Вона, на жаль, вона вже з гріхом народжується. Не народжуються діти святі ангели. Немає там святості, німба не світиться. Вони вже народжуються з непослухом. В них вже з місяцями, з роками проявляється цей непослух. Я не хочу слухати, я знаю краще, я сам. І мама сказала так, чи тато сказав так, я по-своєму буду робити. Але далі вони ще учаться непослуху від старших, від батьків, від братів, сестер, від інших. Той сказав, не хочу, не буду. Ага, йому прокатіло, значить, і я так можу говорити з батьками. Той батьки так не слухаються там когось, і я так буду, не, не буду слухняний. Від кого діти вчаться також? Від тих старших. Самі, ті самі Божі настанови також відносно послуху стосуються і подружнього життя. Бо також в Біблії написано, дружини, коріться своїм чоловікам. Часто, дивлячись на непокору теж батьків, ну чого діти дивляться, ага, мама там на батька гонить, чи якось... Е, е, ну, діти бачать, що так можна, там, е, і мені можна, якщо їй можна, мені можна. А ще слова про непослух стосуються працівників на роботі, бо в Ефесян, наприклад, написано, що раби, слухайтеся своїх тілесних панів зо страхом і тремтінням у простоті серця вашого, як Христа. Що буде, наприклад, якщо працівник, ну зараз немає рабів, але працівники є, наприклад, на роботі. Що буде, якщо працівник скаже до начальника свого, та ну, я не буду виконувати те, що ти мені кажеш. Ну, да, уволять. Що буде, коли в армії перестануть слухатися свого, наприклад, командира? Що буде, коли учні перестануть слухатися, чи там студенти своїх вчителів? Коли пацієнти перестануть слухатися лікарів? Ну, це таке. Ех. Найбільша наша проблема з непослухом, наш, це, але найбільша наша проблема – це наш непослух перед Господом. Просто земні проблеми, земні, земні непослух, воно, да, воно біда, воно до чогось. Коли діти неслухняні своїм батькам, ну, буде страждання, будуть проблеми, скажімо так, у, у дітей і так далі. Але коли ми неслухняні Богові, от тут вже є найвеличезна, величезна проблема.
Тому що, коли ми не слухаємо Господа, ми не, не втратимо там якихось, ми, ну, там, думаємо, що ми самі справимося. Ні, ми не справимося самі. Коли це стосується якихось е, е, наших життєвих, якихось маленьких проблем, це таке діло. Але коли це стосується нашого спасіння, наших, е, наших відносин з ближніми, нашого слідування за Господом, це є величезна біда. Коли ми не слухаємо, коли християн чи люди, які називають себе християнами, не слухають голосу Божого. Не слухають. І це є величезна біда. І це стосується не атеїстів, якихось там безбожників. Це стосується людей, які називають себе християнами. Дуже сумно і дуже прикро, коли діти Божі не слухають настанов від свого небесного батька. Дуже часто Бог говорить до нас, дуже часто навчає, дуже часто показує, як нам жити. Каже, ви хочете мати мир у сім'ї, послухайте мої настанови. Ви хочете жити дружньо, отак має бути. Та Бог дав заповіді, Бог каже, отак виконуйте. Бог каже, хочете мати мир е, відносини з батьками, отак треба поступати. Хочете мати мир е, на роботі, чи там, поступайте так. Бог знає, як нам краще жити. Бог знає, як нам жити в мирі, як нам жити в благодаті, в любові. Але біда в тому, що люди не слухають Господа і поводяться зовсім протилежно. Люди прийшли в церкву, посиділи, помахали головою, да, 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 правду, правда. Але пішли додому і забули те все, що вони чули. І не мають бажання слухатися Господа і виконувати те все, що чують. Бог каже своїм дітям, любіть ближніх, але Бога не слухають. Бог каже, не заздріть, не обманюйте, не крадіть, не пліткуйте, не чиніть перелюбу, не гнівайтеся, не ворогуйте. Але діти Божі думають, ех, що там, Боже, ти не знаєш, ти нічого не знаєш, ми знаємо, нас же ж ліпше, от нам краще подобається украсти, попліткувати, поворогувати, обманити, перелюб і так далі, і тому подібне. І потім мають, і потім плачуть до Господа, Боже, чому? Чому так? Чому сяк? А, а, а що ти хочеш? Бог каже, ну що ти? Ти ж вибрав, ти ж знаєш краще. Ну живи тепер. У посланнях апостолів дуже багато написано про таку поведінку. В посланні до Тита, до Тита, наприклад, Павло каже, що непослух – одна з ознак невіруючої людини. Написано, бо колись ви, бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні. Тобто Павло каже, що ми також колись були неслухняні, як невіруючі люди. Але коли ми пізнали Христа, Бог міняє життя наше, Бог веде нас до послуху.
Якщо читати всі інші послання, то побачимо, що апостоли дуже часто говорять і докоряють, навіть віруючим докоряють про їхній непослух, про те, що вони часто також не коряться Господу. Е, написано, вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, бувши бридкі й неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні. Тобто є, є дуже багато навіть серед християн, і тоді, і сьогодні людей, які, як тут написано, вони, вони твердять, немов знають Бога, але насправді відкидаються Божа, Бога вчинками, бувши бридкі й неслухняні. Послух, він не завжди... Вам подобається завжди бути послушним чи ні? Легко бути послушним чи ні? Скучно. Ні, не скучно. Якщо ти знаєш, наприклад, якщо в тебе Господь, якщо в тебе пан твого життя каже тобі так поступити, ти маєш так поступити, і ти знаєш, що в тебе буде майбутнє забезпечене, знаєш, що в тебе будуть любити і все, в тебе буде все добре. Но якщо ти поступаєш по-іншому, так як тобі подобається, тут вже буде не скучно, тут вже буде весело і, і буде і плач, і, і, і радість, і всякі, всякі інші проблеми. Отут вже не буде скучно, да, звісно. Але Бог каже, ви хочете прожити в благодаті життя, в блаженстві якомусь, в радості чи, в, чи з геморроєм, скажімо так. Саме через непослух Господу, через невиконання Його волі ми маємо ті страждання, які ми, з якими ми зустрічаємося в нашому житті. Інколи, звичайно, важко, е, ну, для багатьох людей важко покоритися, для багатьох людей важко когось послухати, е, важко слухатися, коритися комусь. Але саме через послух Господу, через послух Богу, через виконання Його волі Божої, ми показуємо, наскільки ми є діти Божі, наскільки ми є слухняні діти Божі. Інколи нам важко когось простити, але послух Господу допомагає прощати. Інколи ми е, там ще чогось важко зробити, але коли ми з Господом, Господь нас допомагає міняти наше життя, наше ставлення до інших. Багатьом людям неприємно жертвувати, але послух Господній допомагає виконувати цю волю Божу. Якщо ми справді є з Господом, якщо ми вміємо покоритися Господу, то ми вміємо, зуміємо покоритися комусь іншому. Чи покоритися в сім'ї, чи покоритися на роботі, чи бути послушним там, де потрібно бути послушним. Але коли немає послуху перед Господом, коли ми не навчилися бути слухняним перед Господом, ми не будемо слухняні ніде.
Цікаво, що Ісус е, ніколи не казав, не, не возвеличував себе, не казав, що люди добрі, ви маєте мені коритися, ви маєте слухати мене, ви маєте все робити так, як я вам сказав. Навпаки, Він прийшов для того, щоб послужити. Він дуже часто показував, що не, е, він, не йому мають служити, а він показував приклад служіння. Найбільший приклад служіння, коли мив ноги, але найбільший приклад, і дуже часто він говорив про своє служіння Господу, про виконання волі Божої. От на це він був посланий. Ісус хотів показати своїм життям і послугом Небесному Батьку, для чого він прийшов на цю землю. Написано такі слова: «Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене». Апостол Павло пише про Ісуса такі слова, Филип'ян другий розділ. Він упокорив себе, бувши слухня, тобто Ісус упокорив себе, принизив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тому Бог підвищив його і дав йому ім'я, яке вище над кожне ім'я. Ісус залишив нам приклад. Якщо ми так само покірні перед Богом, якщо ми так само принизимося перед Богом, скажемо: Боже, я хочу виконувати Твою волю. Я, може, не розумію багатьох речей, але я хочу виконувати Твою волю. Бог так само підвищить і нас, може підвищити нас і дати нам благодать. Про Ісус, про послух Ісуса можна дуже багато говорити, бо Він своїм послухом показав, послухом волі Божій став нашим Спасителем. Якби Ісус сказав: ні, я не хочу, Боже, слухатись тебе. У Гетсиманії молився він там, пам'ятаєте, молитвою, що Боже, нехай мене, обмине мене ця чаша, але потім додає, але нехай не моя воля буде, але нехай твоя, не так, як я хочу, так, як ти хочеш. І саме через цей послух Богові він став Спасителем світу. Ісус став нашим Спасителем. Про нього також написано в посланні до євреїв. І хоч сином він був, хоч сином він був, великим сином Божим, проте навчився послуху з того, що вистраждав був. А вдосконалившись, він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння. Ну, тут також написано, що через послух одного багато хто стануть праведними. Тобто через послух Ісуса Христа, той приклад, який Він е, залишив нас, через те, що Він зробив для нас, ми отримаємо право. Якби він, якби Ісус каже, я не хочу слухатися, от на смерть Бог призначив йому смерть, Бог призначив йому е, спасіння людства через смерть. Він сказав би, та ні, я не хочу, не буду я такого робити. Ми не мали би спасіння. Ми не мали би спасіння життя вічного. Але через послух Ісуса ми маємо життя вічне. Через послух ми маємо сьогодні блаженство. Бог хоче, щоб і ми були слухняні, бо через наш послух Бог може зробити великі діла. Але якщо ми не слухняні Божі діти, нічого з того не буде. Навпаки, буде біда і катастрофа. Як з Адамом і Євою.
Якщо ми кажемо, що маємо спасіння і належимо Господу, то це має бути видно по нашому послуху Господу. То має бути видно не тільки по послуху Господу, але по нашому практичному життю. Якщо ми називаємо Господа нашим небесним батьком, але не хочемо слухати Його, то які ж є ми діти? Які ми є діти? Наш послух є ознакою того, що ми маємо спасіння в Ісусі Христі. Але якщо ж ми не слухаємо Господа, якщо у нас немає бажання проявляти цей послух у щоденному нашому житті, послуху Господу, послуху батькам, послуху іншим, то тоді ми далекі від Господа, ми не йдемо Його слідами і навряд чи Ісус є нашим Спасителем. Брати і сестри, я буду закінчувати. Наш Господь Ісус дійсно закликав нас до послуху. Бути послушним, правда, Діма? Видно, що діти непослушні. Без послуху, без послуху Господу ми ніколи не мали спасіння. Ми так і загинули в наших гріхах. Коли ми не послушні, у нас буде проблема, катастрофа. Коли ми не слух... не слухаємося, у вас буде проблеми, катастрофи. Якщо ви хочете жити блаженним життям і з батьками, і з ближніми, тоді ми маємо завжди слухати голосу Господню і казати: Боже, що хочеш, як ми можемо жити? Як ми можемо жити разом з Тобою? Як ми можемо послужити Тобі? Який, яка Твоя воля щодо нас? Ставши дітьми Божими, віддавши наше життя в Божі руки, нам потрібно вчитися послуху. Послуху, в першу чергу, Господу, виконанню Його волі, настанов, виконанню Його виправлень, Його наказів, а також послуху в повсякденному житті. У повсякденному житті людям, які, яких Бог поставив над нами, яких Бог поставив над нами. Пам'ятаємо, що саме практичним життям, саме у практичному житті, у цьому послуху ми показуємо, наскільки ми є діти Божі. Якщо ми не маємо послуху у практичному житті тим людям, які є над нами, то ми і показуємо, що ми не маємо послуху і перед Господом. Нехай Господь нам допомагає в цьому, і нехай Господь справді допоможе нам думати, як нам жити, щоб справді наше життя було благословене. Бо дійсно люди добрі, бачите, Бог нам дає заповіді, Бог дає, нам дає настанови, і з радістю, з любов'ю нам дає настанови. Як батьки навчають своїх дітей не просто так, щоб е, пригнобити їх, щось там заставити погане. Батьки заставляють своїх дітей, бо люблять їх, щось хочуть з них, хочуть щось добитися з, з дітей. Але коли діти не хочуть слухатися, коли люди не хочуть слухатися в церкві, коли ми не слухаємо Божого голосу, на жаль, як Адам і Єва не слухали Божого голосу, на жаль, буде катастрофа. Тому обирати нам, що ми хочемо в нашому житті, або благословіння від Господа, або катастрофу. Амінь. Давайте.